Всім привіт! І сьогодні ми будемо показувати вам румтур і маленький румтур, і наш подорож буквально, я хотіла сказати життя, але ми тут ще не живемо.
Мені подобається, ми ще тут не живемо.
Мені нарешті дали слово, тому хай.
Та я його і не відбирала. По-перше, в нас тут дуже цікаво, що в нас тут диван захаращений і стіл захаращений.
Дуже.
Далі в нас тут шафа новий покаже.
Я нарукавники.
Давай почнемо з того, що ми заселилися вчора.
Що вона? Заселилися вчора. Ми не знімали.
Але сьогодні вже прибрали.
Знімали це. Та. Ми просто вже прийшли, забули зняти і в результаті подумали, що краще знімемо, коли вже поприбирають у нас. Бо ми тоді вже все було потрощено. Ну ладно, я не знаю, як це назвати. Нам далі прибирали і поставили 4 пляшки сильно газованої води.
Блін, дійсно.
Замість дві ті.
Ми такі, о, блін, нам водички принесли.
Також ми собі зробили тут супер-пупер цей. Коротше, що ми зробили?
Вода.
Ми її беремо в цьому.
Я можу набрати водички.
Там в графіні в коридорі.
Ви можете розказувати.
Один лимончик у нас, два лимончика з ресепшена і один з сауни. Ну, це в сауні тако лежиш, там камні це, і ти в камнях тобі лимончик такий, о, і лимончик береш. Коротше, у нас тут все дуже цей намічено.
Цікаво, що ми сьогодні принесемо.
Збираємо лимони. А ви збирали лимони в банку? Ми ні, то ми наздоганяємо.
Банк. Ой. Ой.
Румсервіс.
Я тільки обернулася, щоб йти в номер, і переді мною хлопають двері.
Поліна каже, мама, що зараз румсервіс до нас прийде. Я така, ту-ту-ту-ту. А вам румсервіс носить?
Oh my God, стрес.
Та, а тут спить інопланетянин і два кота. І найкраще, що тут є, я надіюсь, буде чути.
Там немає цих авторських. До речі, колись не було цієї наліпочки.
Yes.
Поки сходиш в туалет, музику послухаєш, витяжку послухаєш.
Я один раз сиділа в туалеті і дуже налякалася, бо цей телефон задзвонив. І я дуже налякалася, бо ви бачите, як він під вухом прям. Це, здається, в цьому готелі було ще. Це було так страшно, і прикол в тому, що в нас зараз той, який біля ліжка, він не видає звук, і тут реально ти будеш сидіти, і тільки тут тобі чути буде на вухо. Тут ще гарне дуже зеркало є.
Там зараз один готель. І нам хочеться показати, як він розбудувався. Ми ж покажемо, так? І він розбудувався так, що він підняв собі поверха, зробив більше. І за цього він пропав на краєвид.
Пропав у нас краєвид.
Та от ті гори, там краєчко, все, що ви побачите, це якраз всі ці, все, що лишилось з краєвидів. Нова пошта, це мені посилка приїхала. Це мені посилка з нової пошти приїхала. Прям під дім.
Не під дім, а під готель.
Там якраз за того, що його добудовують, там є така як штука, то, напевно, там ліфт будують, така як такі дві ці. Та, і там спускається така штука. І знаєте, що це люлька, типу. А я перше сказала випадково Юлька. І ми тепер називаємо: о, Юлька підніметься, о, Юлька спускається. Ми приїхали, і ми зразу пішли в спа. Ми як збиралися, то виключили світло тоді, здається, так. І ми такі здивувалися, думаємо, чи спа працює. І ми як прийшли, то в нас було, здається, є відео, як ми казали, що ми як на заброшеному якомусь басейні, там та, якийсь готель заброшений, і там все таке. Всім привіт! Сьогодні ми побрались на заброшку. Це дуже гарно облаштовано. Обложка. Ми сказали буквально і 5 секунд тому тільки це, і зразу включили світло. Тому ця заброшка трошки, трошки не обложка.
Не обложка, заброшка.
Та, там включилося щось. А потім включили світло, і людей трошки прийшло, і якось вже не так вайбово було.
Тут є автобус Bukovel Bus. Він безкоштовний. І ми вирішили на ньому поїздити.
Free.
Далеко не доїхав.
Ми хотіли поїхати, як я розумію, на озеро.
Спойлер на одну станцію тільки.
Хотіли поїхати, походу, на озеро. Сіли в автобус і поїхали в іншу сторону. Ми не зрозуміли нічого.
Отаке. Туди їхати, а ми поїхали туди.
Тому ми вийшли на першій зупинці і пішли просто в центр.
Ось тут буде відеоприклад.
<laughs> Тут буде відеоприклад, як не треба робити.
Будь ласка, гарно читайте все і вивчайте англійську, щоб Bukovel Bus ви розуміли.
Там українською.
Bus англійською. Мені ж так сподобалось, коли ми питали на ресепшені, то нам сказали bus англійською. Я думаю, ну та, цікаво, як пишеться бас українською. Це вже як бас цієї музики.
Що ми будемо зараз робити?
Їхати на автобусі.
Bukovel Bus.
Там. І ми його тепер чекаємо, бо ми зашвидко прийшли, виявляється.
Ні, ми нормально прийшли. Добре, що ми взагалі прийшли.
Зашвидко я маю на увазі. Розважаємося як можемо.
Чекаємо автобус. Яка година?
А ти відео це теж знімала, так?
Подивися в себе.
Звуки якісь є, щось це може бути. 19:19. Загадуємо бажання.
<gasps> Їде.
О, так.
Мам, може, треба прийти? Розказуємо ситуацію. Ми перейшли і на наступній зупинці першій вийшли.
Ми поїхали не той бік. Ні, коротше, автобус їде.
Yes. Коротше, я правильно розумію, мав бути автобус, ми мали туди піти, в ту сторону, та?
Та,
Вода, та, це там.
туди на воду, туди.
А вийшло так, що це їде сюди.
А це їде, типу, зверху від Редісона, з'їжджаєш вниз, це їде наліво, туди до першого підйомника, а перед нами був на пару хвилин швидше.
Місяць. Угу.
Він їде. Він їде направо, туди до води, до Гуцуленда.
Але як це розрізнити?
Треба було добре дивитися схему на тій табличці, там, де години є.
Ну, на автобусі самому.
Так. Ні, не на автобусі, на зупинці то. Там, де ми дивилися, коли він буде їхати. Там є схема, і я не розуміла її.
А, там є типу різні ці.
Тепер я її зрозуміла. Ми не туди зайшли, куди зайшли, не знали, і знайшли собі лазанку таку. Що би ти полізла туди?
Можливо, би полізла, але виглядає водичка трошки погано.
Водичка. Тут саме гарно шумить водичка. Вона, до речі, може не дуже і зараз чиста, хоча ні, зараз дощів не було.
Ми тут вдаємо вигляд, що ми тут живемо, тому що тут
Що ми тут живемо, в цих будиночках.
Ми проходили попри такі будочки, я не знаю, базарчик. Типу базарчик. І, коротше, ми такі дивимося, о, може кюртош з'їсти, о, може ти вафлі. Ми покажемо вам зараз, які вафлі в нас вийшли.
Сподобалося тобі?
Угу.
Поліна, маленьке інтерв'ю. Смачно?
Yes.
А з чим ти взяла? Мені, до речі, в Аліси здається, що равлики запхані. Я вам скажу, що в мене таке враження, що я по якомусь барі пивному, горілчаному гуляю.
Да?
Отут. Всі сидять за столами.
Курять.
Тікати захотілося. Ми зі своїми вафельками втікли.
І ми далі побачили дуже гарну цю гойдалку, там, ти знімала її, так?
Дуже гарну, ну, ні, карусель, о, карусель, та. Таку гарну, гарну, гарну. Я дивилася на неї, пофоткала її перед цим, потім ми пройшлись до неї прям. І ми забули, що там є качелі. І ми побачили, що там є качелі, це настільки добре було, що дві поряд, бо зазвичай як проходили, ми я ні один раз що там не каталася, хоч скільки ми були разів. І скільки вони там були, і це був мій якраз перший раз, я на них каталася.
Я каталась. Так.
Було класно.
Зимою, здається, я каталась.
Тоже відеоприклад. Також ми там зустріли котика. Я не знаю, в якій там якості було відео, але може <laughs> відеоприклад буде.
Приклад, як треба робити.
І тому, та, оце треба робити. Оце було прикольно.
Аліса на кожному кадрі. Який альпініст лізе по горі. Краса.
Мені дуже сподобався вуличний басейн. Тут їх два, один всередині, один вулиці. Но який на вулиці, він відкривається пізніше. Він відкривається в 6:00.
Типу, один басейн закривається для дітей до якогось року, 12 років. І можна, типу, там поплавати в них, потім година перерви, і можна буде вже плавати дітям в тому вуличному басейні до вже закриття самого басейну.
Я була здивована, тому що в басейні, який всередині, то в ньому я ледве дістаю дна. А в тому я краще
Дізнаюся одно.
дістаю до дна. Я була в цьому дуже здивована. Я заходжу в нарукавника, така нечайно потрогала ногою і розумію, що я можу там купатися без нарукавники.
Я перше туди була не пішла, мені мама сказала, що там дуже гарно, немає майже людей. І я за 4 хвилини зразу до них вибігла. І з цікавого там було дуже цікаво те, що я підходжу, такою, мені вже зразу холодно в ноги. Бо я не пам'ятаю, скільки там мінус був, мінус 10, здається.
Плюс 10.
Там було плюс 10, мінус 10.
А, <laughs> вибач.
Плюс 10.
Sorry.
Мінус 10 було би не дощ там падав.
Sorry. Там було 10 градусів на вулиці, і ми пішли, до речі, ще з того басейну, ми хотіли трошки затриматись в ньому більше. Але почався дощ. І ми тако плавали, і тако
Не почався дощ, а ми прийшли в дощ.
30 градусів басейн, 10 градусів на вулиці, тобто різниця 20 градусів.
33.
І я така підходжу, в мене так нога, це холодно стало, я зразу її в воду, щоб це, і потім ми зразу вибігли, там було уфо таке. І ми такі стали, зразу такі билися під цим уфо і так далі. А я ще так поправляла рушник, що чуть-чуть в уфо руку не запхала, це було би погано. І ось так, потім ми дуже швидко перебігли до готелю, ну, так, до готелю. І так, <laughs> буде фото приклад, ой, відео приклад.
О, мама, а знаєш що?
Тут вилізти можна?
Тут є така штука, як в Каї.
Лавочка?
Так, ось.
Ага.
Слухай, ти знаєш прикол, як я
Ну.
Я дістаю ту пташечку знаю.
Так, ну прикольно.
Тут, коротше, пише. Ти казав.
Я хочу якраз зняти. Не дуже видно добре. 3:11, 10 градусів, 33 градуси вода. Таких, я не знаю, бесідки називаються, таке уфо стоїть, що тут тепло. І туди ти собі вибіг, і усе.
Ми були вчора на Родельбанах, і я їхала перша. Я їхала на всій швидкості, но деколи забувала тиснути на прискорювалку.
Настільки на всій швидкості, що там чувак, який інструктор, казав Поліні в грамофон швидше, можна швидше.
Ну, а я це не чула, <laughs> тож я вже поїхала.
Ми були з Поліною синьо-жовті машинки. А вона була жовтою, я на синій машині.
Я була в жовтому.
Доки везли на спуск, я вже 100 разів пошкодувала, 100 разів. Я бачу, Поліна так летить, летить, летить. Я думаю, а мене коли? Я вже була навіть спитала, але походу тихо. Я сказала, типу, можна їхати? <laughs> Всі проігнорували, напевно, не було чути. І потім тільки через якийсь час чувак, типу, мене пустив. І ще були дівчата смішні, які сказали були, типу, а якщо я трохи менше буду тиснути, то воно трохи менше буду їхати. А цей чувак каже, ви не будете їхати взагалі.
Ой, мене руки відморозили, я кричала.
Ну, відійдіть.
Я так кричала. Тут, до речі, не дає далі, знаєш, цей гальмувати.
Керувати? Угу.
Та, вона вже потім зразу автоматично.
Пішли вниз за емоціями. Все, він лізе вниз. Ну, то так в житті є, треба думати перед тим.
Ну, а ми вже поспішаємо, тому що ми їдемо в Гуцуленд.
Невідомо, чи він сюди попаде, можливо, попаде, можливо, чекайте його в наступних відео, можливо, швидше вийде, я не знаю. І тому ми зараз будемо поспішати на безкоштовний цей автобус Bukovel Bus.
Автобус.
Все.
Па-па.
На всякий випадок всім па-па. Або до наступного кадру.
Bye. Bye.